І нам сьогодні потрібно виховувати таких людей і вибирати таких людей у владу, які не будуть забувати говорити про те, що є мораль. І без моралі цифри не працюють. І без моралі ми державу, в якій можна бути щасливим, тому що ми народжені для любові, а нам сьогодні потрібно боротися за виживання. Так от до тих пір, поки ми не виборемо своє щастя жити в незалежній, гідній, справедливій державі, замість нас це ніхто не зробить. Ні Європа, ні Сполучені Штати. Це наше завдання. І наше завдання створити і збудувати націю. І я хочу сказати, що під час Майдану за 3 місяці велика частина нації такої народилась. Це ті студенти, це ті діти і молоді люди, які, не боячись куль, виходили на барикади. Вони не знали, що таке смерть, і вони дізнавалися, що таке смерть, і інші продовжували там стояти. І я дуже добре розумію сьогодні, пройшовши через Майдан, через цей час, я розумію, що таке народження патріотів. Моя дочка, їй 19 років, була на передовій на Грушевського. Я знаю, як сивіють матері і як народжуються патріоти. І я хочу, щоб таких патріотів ставало з кожним днем все більше. Я хочу, щоб ми перемагали і щоб цих патріотів не нищила система. Бо якби ми тоді Януковича не перемогли, то всі ті патріоти, які виросли, вони були б знищені так само, як їх нищили раніше досвід. Тільки хтось не погоджується з системою – зачистка. Нам сьогодні одну зачистку вдалося з вами пережити. Якщо ми зараз станемо на олігархічні граблі і не збудуємо справедливу Україну, а Майдан буде знову зовсім не такий.